У межах одинадцятого туру футзальної екстраліги івано-франківський «Ураган» гостював у Хмельницькому, де зустрічався з одним з лідерів першості «Соколом». Цей матч справедливо отримав статус центрального в турі. І вже на початку гри швидкий гол забив Андрій Богославський, який ще минулого сезону захищав кольори «Сокола», а тепер виступає за «Ураган». Хмельничани відновили паритет на сьомій хвилині, але не встигли господарі відсвяткувати гол, як Приходько знову вивів драконів вперед. Втім, так тривало до шістнадцятої хвилини, коли «Сокіл» забив двічі поспіль, а наприкінці тайму Первієв ще реалізував дабл-пенальті чотири два. Але на початку другого тайму Богославський холоднокровно переграв воротаря господарів і в падінні відправив м'яч у пусті ворота. Цей гол зробив другу половину зустрічі максимально напруженою та бойовою. Команди вже значно обережніше діяли в захисті, а ініціативою володів «Ураган». «Сокіл» огризався стрімкими контратаками, одна з яких завершилася автоголом Мосевича. Коли рахунок став п'ять три, Юрій Іванишин випустив п'ятого польового, але врятувати ситуацію, на жаль, не вдалося.
Якщо говорити про другий тайм, не вистачило нам зовсім трішки реалізації, там, де ми багато створили, проте дуже добре сьогодні, особливо в другому таймі, відіграли воротарі. Ми виграли другий тайм, проте не здобули перемогу.
У інших матчах одинадцятого туру, який завершував перше коло чемпіонату екстраліги, М С К Харків дав бій Атлетик Футзалу чотири чотири. Натомість Схід здолав на виїзді Суху Балку нуль три. Вольову звитягу у Львові здобув Скайап Футзал три п'ять, а лідер екстраліги перше коло пройшов без єдиної поразки. Аврора забила шість м'ячів у ворота Інайті, пропустивши тричі шість три. І ще в одному матчі у Луцьку Кардинал Рівне двічі був попереду, однак гравці Любарта наприкінці зустрічі забили два м'ячі і святкували непросту вольову перемогу три два. Підсумовуючи перше коло футзальної першості, в якому «Ураган» здобув сімнадцять очок та поділяє п'яте-шосте місця з «Енергією», головний тренер Юрій Іванишин наголосив наступне.
Так, якщо оцінюючи по результату, то я би дав оцінку задовільно. Якщо так, за національною шкалою нам дав би оцінку задовільно. Якщо в плані розвитку, аналізуючи нашу команду в серпні і зараз, я би дав оцінку відмінну. Тому що ким ми були в серпні і ким ми є зараз, ми значно зросли. Чи цього достатньо, щоб зараз перемагати в таких матчах з такою командою, яка, як я і казав, нашій команді, це хороша команда, атлетична, яка зберегла своїх лідерів, роками награє склад. На даний момент цього недостатньо.
Додамо, що в одинадцяти матчах першого кола дракони здобули п'ять перемог, ще двічі зіграли в нічию і поступилися чотири рази. Натомість за реалізацію посідають третє місце в екстралізі, забивши сорок один гол, у той час, як пропустили тридцять два.
Відбулися чергові поєдинки чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. У межах сьомого туру вдалося провести тільки дві зустрічі. Зокрема, Вовки з Коломиї переграли Ямницький Вихор з рахунком три два. А в Івано-Франківську місцевий «Ураган два К Ф В» не зміг відібрати очки в Рибака Галії нуль два. Ще один поєдинок туру між Фурнітурою Експрес двадцять чотири та Стефайно запланований на середу п'ятнадцяте січня. Попри одну гру в запасі, підопічні Максима Павленка впевнено лідирують в чемпіонаті, маючи шість перемог у шести зустрічах. Далі в турнірній таблиці розташувалися Рибак та Вовки. Прикарпаття-Говерла здобула другу перемогу в сезоні Суперліги, здолавши в домашній грі Старий Луцьк. Суперники провели рівну гру, під час якої кожна з команд мала хороші відрізки та отримувала лідерство в рахунку. Логічним завершенням цього протистояння став напружений клатч. В останні дві з половиною хвилини гри команди виходили за рівного рахунку.
Ми повинні тримати той ритм, нав'язувати свою, свою гру, а не хаотично грати. Тобто ми не повинні, ну, як в другій чверті багато пропустити, а потім в третій відігруватись, оце, відригувати оце. Це нам важко, тому що ми мало забиваємо очків за всю гру, і ми не можемо допускати таке, такі моменти, як друга чверть та й третя. Ну, ми сконцентрувалися. Так, не всі вказівки ми тренера виконали, але ми будемо над цим працювати далі. Ребаунд ми виграли значно сорок два на п'ятдесят один. Ну, ми з цих моментів, які складалася гра, ми трохи більше їх виграли.
Краще заключні хвилини відіграли господарі майданчика, які дотисли лучан. Зокрема, важливими були дальнє влучання Іллі Чугунова та результативний прохід новачка ведмедів, американського легіонера Лей Теренса Ріда. У підсумку сімдесят дев'ять сімдесят чотири перемога команди з Івано-Франківська.
Ну, по-перше, хочу сказати, подякувати Збройним силам України за можливість проведення чемпіонату і за життя, подякувати вболівальникам, хто вірить в команду. Гарна атмосфера в залі. Всіх вітаю з перемогою. Тяжка, важка гра. Перемога є перемога, і довгий час не мали, не мали перемоги. І, е, е, вітаю хлопців з віддачею, вітаю місто, вітаю вболівальників. Слава З С У!
Американець Рід став найефективнішим гравцем поєдинку. На його рахунку двадцять одне очко, вісім підбирань та чотири передачі, що склали двадцять один бал рейтингу ефективності. Свої наступні матчі команда Євгена Мурзіна зіграє на виїзді у Києві. двадцять третього та двадцять четвертого січня суперниками ведмедів будуть відповідно Запоріжжя та Дніпро.
Франківськ-Прикарпаття зіграв два поєдинки в Європейській жіночій баскетбольній лізі. Чемпіонки України гостювали у швейцарському Ніоні, де з десятого по дванадцяте січня відбувалися матчі регулярного чемпіонату Є В Б Л. Варто наголосити, що у складі Франківська були задіяні тільки сім гравчинь. Зокрема, була відсутня одна з лідерок Оксана Молова. У першому поєдинку проти чеської Острави підопічні Юрія Процюка за рахунок зміни захисту, зокрема пресингу, зуміли скоротити відставання. Але найбільше дівчат не вистачило – сімдесят три п'ятдесят шість на користь суперниць. У другій зустрічі проти господарок паркету швейцарського Ньона українським баскетболісткам періодами вдавалося на рівних грати з суперницями, але в більшості часу давалася взнаки втома після важкої дороги і матч проти Острави напередодні. До того ж, українська команда втратила свого капітана Ольгу Алексєйчик, яка пропускала гру через травму. Відтак зустріч завершилася з рахунком сорок чотири на дев'яносто п'ять на користь Ньона. Черлідинг стає все більш популярним на заході України. IvanoFrankivsk – місто, де цей вид спорту активно розвивається. Зокрема, успішно працює професійна школа з черлідингу Fire Cats, яка є відомою серед місцевих дітей та батьків. Програма «Час спорту» завітала на тренування клубу, щоб побачити, як маленькі чемпіонки досягають великих результатів.
Наш клуб спеціалізується на черлідингу. У нас тренуються дітки з трьох років. Ми є членами Всеукраїнської федерації з черлідингу, професійний клуб, який виховує спортсменок.
Про особливості черлідингу та його переваги розповіла тренерка клубу Fire Cats Владислава Бабинець.
Черлідинг – це вид спорту, у якому поєднується спортивний танець, акробатика та гімнастика. Черлідинг сприяє розвитку гнучкості, сили, витривалості та координації, а також виховує в дітях дисципліну та командний дух.
Натомість своїми враженнями від занять черлідингом поділилися і самі дівчатка.
Мені дуже подобається заняття з черлідингу. По-перше, спорт, який формує характер, цілеспрямованість, вміння працювати з командою, лідерство.
Мені подобається черлідинг через те, що, відвідуючи заняття, я стаю не тільки здоровішою, загартованішою, а й красивою. Моє тіло набирає м'язи. Мені дуже подобається, як я виглядаю на сцені. Для дівчинки це формування впевненості у майбутньому.
У клубі в нас не тільки тренування та змагання, ми також підтримуємо місцевих команд з баскетболу, з футболу. Це дуже цікаво. Черлідинг – це можливість розвиватися як у спорті, так і у танцях.
У клубі розповідають, що дві тисячі двадцять четвертий рік був надзвичайно успішним для Fire Cats. Зокрема, юні спортсменки показали чудові результати на Кубку України. Здобули перше місце в категорії «Данс Квартет» та друге місце у категорії «Данс Команда». Окрім того, Fire Cats вперше самотужки організували та провели два великі заходи.
Черлідинг Open Air у селі Підгір'я, яке стало генеральною репетицією перед першим відкритим кубком Івано-Франківської області, де зібрались понад п'ятсот учасників з міста Івано-Франківськ, Львова та області.
е, також із міста Тернополя, Чернівців.
Варто відзначити, що на кошти, зібрані під час відкритого кубка Івано-Франківська, вдалося здійснити добрі справи.
За зібрані кошти ми придбали м'яку частину у відділення онкогематології обласної лікарні. Також ми придбали спортивні костюми та подарунки.
Fire Cats – це не просто клуб черлідингу, а велика спортивна родина, яка не тільки разом тренується, виступає на заходах та змаганнях, а й бере участь у майстер-класах, різноманітних фотосесіях, відеороботах та спільних подорожах. А відтак Fire Cats запрошує дівчаток до занять черлідингом в місті Івано-Франківську.
Ті, хто з вогнем в серці, завжди досягають своїх цілей. Чекаємо на вас у Fire Cats. До зустрічі на тренуванні!
Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.